Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Верховний суд задовольнив позов уже колишнього судді Конституційного суду Олександра Касмініна до президента Володимира Зеленського. Про це стало відомо з рішенням від двадцять сьомого жовтня. Суд визнав нібито протиправним та скасував указ президента України номер сто двадцять чотири дві тисячі двадцять один від двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять першого року про деякі питання забезпечення національної безпеки України. В частині скасування указу президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року номер п'ятсот тринадцять про призначення Олександра Касмініна суддею Конституційного суду України. Підставою для звільнення судді Касмініна послужив факт його призначення колишнім президентом Януковичем, якому закидають узурпацію владою. Слідувати букві закону – це наче як і добре, але тут прослідковуються нотки безсоромних провокацій від суддів у такий непростий для країни час. Зіграти на ситуації, підбурити розум громадян таким чином – це допомога ворогу. Зокрема, в указі Зеленського наголошувалося, що окремі судді Конституційного суду України, призначені Віктором Януковичем, продовжуючи виконувати свої повноваження, створюють загрозу державній незалежності та національній безпеці України, що порушує Конституцію України, права і свободи людини і громадянина. І справді, незалежність суддівської гілки – це похвально, але не у випадку окремих двох кадрів – Касмініна і Тупицького. Ті, скоріш за все, пізнали весь смак своєї недоторканної влади. І той факт, що в разі чого можна бавитись провокаціями по типу «Зеленський нас притісняє». І поки весь інфопростір переварює, як то все сприймати, недобросовісні судді роблять усе, що їм заманеться. Тим самим ставлячи під загрозу поняття не лише суддівської відокремленості, але й демократичної політики загалом. Верховний суд видав скорочений текст рішення, в якому відсутні аргументи скасування указу Зеленського. Повний текст судового рішення буде складено протягом п'яти днів. І тоді, як ми можемо говорити про праведність і незалежність судової гілки влади, а конкретно Конституційного суду, якщо в такому рішенні відсутні будь-які аргументи і докази, ці особи просто грають на тому, що Зеленський поганий і його усіма силами треба дискредитувати таким чином. Суддя незалежний від президента. Тоді чому той же суддя пропагує наративи і чинить в інтересах іншого президента, лише колишнього, та й всієї проросійської шайки в цілому? І що найсмішніше, також суд стягнув із президента Зеленського на користь Касмініна дев'ятсот вісім гривень у вигляді витрат на сплату судового збору. Рішення Верховного суду можна оскаржити до Великої Палати протягом тридцяти днів. Нагадаємо, що екс-суддя Олександр Касмінін пішов до суду наприкінці березня минулого року. У позовній заяві він стверджував, що після призначення суддею Конституційного суду та складення присяги суддя цього суду не може бути звільнений суб'єктом призначення, тобто главою держави. Це є гарантією незалежності судді від президента. Але чоловік цим спокійно собі користується і виснажує всіх і все своїми провокаційними заявами та гучними розглядами справ з приводу його нібито неправильного звільнення.
Повноваження судді Касмініна сплили дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Сенс у цих брудних іграх суддів щодо президента України пропав разом з тим, як і минули його повноваження. Тоді виникає питання, навіщо як Касмініну, так і недобіженцю Тупицькому, який засідає хіба що в Відні, це все закручувати? Тим паче, коли за вікном триває війна, а вони лише сіють розбрат своєю нахабністю. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.